В Івано-Франківську школярі на уроках праці плетуть маскувальні сітки. Тепер уже білі. Ідею підказали волонтери. Кажуть, на фронті такі речі вкрай потрібні. В одній зі шкіл побували журналісти Першого.
Ось цю маскувальну сітку учні третьої івано-франківської школи майже доробили. Матеріал приносили з дому, згодилася стара постільна білизна. Простирадла порозривали на стрічки, ними оплели мотузяну основу. Робота потребує часу, та мотивація переважує.
З школи, наприклад, е, також е, на передовій було багато людей, і я, я знаю, що е, ну, це, я ж говорю, це хоч і дріб'язки, але все ж я допоможу цим.
Спершу маскувальні сітки учні плели тільки на уроках праці. Згодом перейшли у фоє, щоб до справи могли долучитися всі охочі. Діти до роботи ставляться відповідально, у багатьох рідні в зоні АТО.
Мій дядько десь три місяці тому їхав також на війну. Йому ніхто повістку не відсилав, і він просто пішов, взяв і пішов воювати за свою вітчизну. Якщо ми будемо їм допомагати, то їм це буде надавати сили і будуть знати, що ми з ними поруч і будемо їх підтримувати всьому.
Довжина такої сітки вісім метрів, ширина шість. Це стандартні розміри. А от плетіння, на відміну від літнього варіанту, має бути втричі густішим.
Коли тканина намокає, скажімо, чи сніг, відлига, вона протягується і світ буде дуже просвічувати. Значить, вона не буде така ж якісно виконувати своє призначення.
Невдовзі школярі третьої івано-франківської школи передадуть свою першу маскувальну сітку волонтерам, щоб ті відправили її на схід. Загалом же таким рукоділлям займаються учні майже всіх загальноосвітніх закладів міста. Іларіон Іваненко, Сергій Попович, Перший національний.